Hello, nice to meet you, Vice President.
President.
How are you?
Well, managing. <laughs>
You're welcome. Хочу подякувати вам за ваш приїзд, за підтримку. Ми дійсно вам дуже вдячні за той пласт важливих кроків фінансової підтримки, яку ви зробили для нас упродовж всього періоду, напевно, нашої держави, але тим не менш упродовж з 24 числа це дуже важлива боротьба з викликом агресії Російської Федерації. <clears throat> Я думаю, що ми сьогодні будемо говорити не тільки слова вдячності, але й про майбутню спроможність України витримати агресію Росії, спроможність нашого бюджету витримати такі фінансові виклики, як нам пройти енергетичну кризу і дефіцит української економіки через війну Росії проти нас. Все по черзі. Є питання ще з зернової.
Without announced the European Commission's proposal for 18 billion. Obviously, financial assistance is an important part that we ensure for the next year prediction Ukraine is going to receive next week.
Yes, of course. But we have.